Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Все-таки можно вывести либеральную тусовку из путинского фашистского рейха, но совершенно никак не получается вытащить путинский фашистский рейх из либеральной тусовки. Я очень рекомендую посмотреть искрометный юмор от другой представительницы этой же школы Венедиктова, от Лизы Лазерсон.
Нет, если, э, п- а- анекдоты вообще не люблю. У меня, наверное, любимый, что общего между э, вагоном с бетоном и вагоном с маленькими еврейскими младенцами мертвыми? Вы?
Лиза, ну Лиза, ну Лиза,
Алексей Алексеевич, первый нельзя разгружать вилами.
Лиза, Лиза,
Актуалочка? Нет, Алексей Алексеевич, вот, вот все-таки выгнала в краску. Обещала, обещала.
Лиза.
Все.
А ты, ты меня не можешь вогнать в краску.
Милая шутка, правда? По идее, по-хорошему, конечно, ее деятельность должна была бы э, просто привести к тому, что ее надо было, конечно, уволить э, с канала, но этого, это, это не судьба, этого не будет. Каково соотношение между реальностью и содержанием вот этого вот, э, вот этого сумеречного мира российской медиафрении? Э, все-таки иногда эта реальность пробивается, так же, как какое-то, как даже вот в бред тяжело, тяжело, человека с тяжелой формой маниакально-депрессивного психоза все-таки реальность пробивается. И <clears throat> в сумеречный мир российской медиафрении реальность тоже иногда пробивается. И тогда даже у самых упоротых пропагандистов возникают сомнения. Вот, например, ведущий Попов смог усомниться в мощи второй армии. Ведь, по его мнению, ну, били же всем, что есть, всеми ресурсами, но успеха так и не достигли.
Применение э, украинской стороной ракет АТАКС с нашей стороны должен быть такой ответ, чтобы у них появлялось сомнение в целесообразности применения ракет этого типа.
Чем?
Но у нас есть достаточно сил и средств. Более того, например, э, во-первых, те же,
Ну какие, Михаил Михайлович? Такой ответ, который посеет сомнения, это что за ответ?
это крылатые ракеты воздушного и морского базирования, это оперативно-тактические ракетные комплексы «Искандер».
Так мы же применяем все это.
Евгений, сколько мы раз с вами говорили, вопрос не в применении оружия, вопрос в количестве, в массированности и внезапности его применения. И только вот тогда, когда
И в целях, и в целях.
Куда это полетит.
Совершенно абсолютно правильно. Одно дело, например, если э, планирующий боеприпас там весом тысяча пятьсот килограмм попадет в ротный опорный пункт или батальонный район обороны, это одно. А если он попадет в какое-то такое чувствительное место, что действительно возникнет вопрос. Ну, мы сейчас не будем называть эти чувствительные места, они есть, есть. И тогда, и тогда возникнет вопрос, что-то мы, наверное, не так делаем. И вообще, э, вот по э, украинским частям, соединениям, э, которые действуют в той полосе, где применяются, например, эти ракеты, сразу после применения надо наносить удар такой силы. Это не потому, что я кровожаден там или размахиваю шашкой там и так далее. Но дело в том, что, ну, вооруженная борьба-то по-другому не ведется. Или они тебя, или ты их. Вот так же стоит вопрос-то.
Зачем вам это чужое?
Ми бачимо дуже багато е, коментарів, е, багато таких дискусій е, і обговорень стосовно того, як, власне, велика кількість різних конфліктів у світі приваблює, якщо не перетягує на себе, якщо не ресурси, бо, скажімо, Європейський Союз не зобов'язався постачати, допомагати так Ізраїлю, як допомагає Україні. Але принаймні, коли ми говоримо про увагу, то це точно помітно. Я це можу говорити як споживач, так би мовити, медіапродукту е, у Великій Британії, тут у Лондоні, також спостерігаю за іншими європейськими е, засобами масової інформації. Тобто зміщення уваги точно відбувається. Чи означає це, що буде відбуватися також зміщення е, зусиль? Ну, наразі важко сказати, тому що е, проблема в тому, що е, українська війна, на жаль, не одна в світі, е, і е, європейські е, міністри, ви зараз ви бачите на своїх екранах, на цій е, одній з чергових зустрічей, наприклад, мали обговорювати е, питання конфлікту на Закавказзі між Азербайджаном і напруженість з Вірменією через, через Нагірний Карабах. І це питання було відкладене, тому що питання України і питання Близького Сходу Ізраїлю були настільки великими, що на Азербайджан і Вірменію не вистачило часу. Я думаю, що це показує, показує те, як, перед якими викликами стоять, стоять політики. І, наприклад, сьогодні Жозеп Борель, він очолює дипломатичну, так мовити, службу Європейського Союзу, наполягав, що так, російську війну в Україні не забувають, і Європейський Союз тримає це під увагою. Але, наприклад, є е, такі дещо розчаровуючі новини, е, тому що, наприклад, питання Блокування Угорщиною великого пакету допомоги від Європейського Союзу Україні далі заблоковане. Ми знаємо, що на цій зустрічі наш, наш колега, європейський редактор Радіо Вільна Європа, сказав, що це питання не розв'язане за, за його даними. Хоч, зрештою, цього і не сподівалися швидко, з огляду на те, як Будапешт вже довго, надто довго, на думку багатьох, блокує це, це питання. Так що дуже, дуже серйозна ситуація, якщо можна так сказати. Але є, очевидно, лобісти, є країни, які дуже гучно на цьому наголошують і намагаються це тримати якомога вище на порядку денному. І, зокрема, це, наприклад, Литва. І сьогодні міністр закордонних справ Литви пан Ландсбергіс сказав таке.
We cannot forget, uh, we cannot keep um, uh, our eyes off Ukraine, uh, where the situation is uh, not the easiest.
Ми не можемо забувати про Україну, де ситуація не найпростіша. Ми бачимо поновлення наступу Росії. Це нагадує нам, що росіяни чекають таких ситуацій, де ми звертаємо увагу на інше.
We're seeing uh, Russia's uh, renewed offensive. It reminds us uh, that Russians are waiting for situations like this, where we draw our attention somewhere else, so they can renew their, their attacks.
Таким чином вони можуть відновити свої атаки. Я сподіваюся, що за допомогою фінансування ми зможемо надіслати повідомлення про те, що Європа зобов'язується визначити оборонні пріоритети України.
Um, my main hope is that we can send a message with, uh, with funding that Europe is uh, we can be proud uh, that we were able to, to support Ukraine as long as we, as we could so far.
Ми почали пишатися тим, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки можемо. Але тепер ми повинні адаптуватися до світу, де виникло багато криз.
But now we have to adapt to the world where uh, the multi-crisis world, where not just Ukraine is on, on the map, on the crisis map, but also
Не лише Україна є на цій мапі, а також Ізраїль та Палестина, потенційна криза між Азербайджаном і Вірменією.
Никому уже не до Украины. Знаете, лишние ненужные пакеты со всяким дерьмом.
Коли ми бачимо зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, ми не думаємо, як Китай натисне на Російську Федерацію. Це неправильний спосіб мислення. Ми маємо намагатися зрозуміти, де почнеться ще одна війна. Якщо вони зустрілися, так точно не для того, щоб хтось на когось тиснув. А домовитися, чи буде війна в Кореї, чи буде Китай нападати на Тайвань, чи буде ще щось.
Угу.
Тому що це глобалізація конфлікту, ми ж тільки на порозі справжніх великих війн з, з загибелью великої кількості людей. Це ще не почалося, це почнеться, ми ще будемо свідками цього. Українська війна – це розминка перед справжньою війною. Так що я думаю, що коли вони зустрічаються, вони про це говорять. І з цим президент Байден має зустрічатися Сі Цзіньпіна. Тому що Сі Цзіньпіна має бути велика така тека з файлами, де він покаже, що це буде тут, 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 тут і тут. І він може трішечки пригасити тут, трішечки пригасити тут, трішечки тут. Але за це йому потрібно те, те, те і те. І, звичайно, в цій ситуації він може захищати інтерес своїх союзників, президента Путіна, Аятоли Хаменеї, Кім Чен Ина, тому що це боротьба, справжня глобальна війна між демократіями і диктатурами. Це і є Третя світова війна, вона вже йде. Просто питання тільки в тому, коли вона перейде у фазу гарячого протистояння на багатьох е- ділянках світу, і чи буде вона з ядерним компонентом. Це найцікавіше. Тому що тоді ми зможемо вам, з вами вже рахувати жертви не десятками і сотнями тисяч, а мільйонами. Все інше вже механізм вже запущений, це вже він працює. І, до речі, коли я всю цю бредятину розповідав на початку російсько-української війни, ніхто ж це не вірив. Але тепер є Близький Схід, правда? Ну і тепер я можу, знову-таки, я говорив, що, в принципі, я, я ж вам розповідав, що я всі географічно цю війну вже описав ізраїльську ще в, в березні дві тисячі двадцять другого року.
Так, добре. Про... Після Ізраїля хто наступний?
Може бути Далекий Схід. Подивимося, що буде з Південним Кавказом. Я дуже сподіваюся, що президент Ердоган і президент Алієв – це люди, які мають здоровий глузд. Зараз від них багато що залежить. Якщо вони утримуються від конфлікту нового на Південному Кавказі, то вони за великим рахунком загальмують цей процес.
Угу.
Це дуже важливо. От ви собі не уявляєте, яке величезне значення має Південний Схід. Зараз головний політик сучасного світу – це Ільхам Алієв. Якщо він утримається і знайде можливості підписати якусь мирну угоду з Вірменією, або не підписати мирну угоду з Вірменією, а зробити якийсь коридор до Нахічевані не через Вірменію, а через Іран. А просто Вірменію залишити там спокій, хай собі там бултихається в своїй економіці і в своїх там проблемах. Це буде величезним ударом по позиціях Путіна і Сі Цзіньпіна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.